Так, ведемо дитинку в садочок. Проголодалася, захотіла барніка з'їсти ще з самого ранку. Кажем, їж скоріше, бо в садочку вже не дадуть. Хіба зараз буде сніданок з кашами або з тим всім, що зробить той Клопотенко. Кароліна, напевно, так як я, подивиться на то все меню. Якби то було кафе, то можна було встати і піти <laughs> в інше.
Теж можна встати.
А тут а, хіба встати і піти. Все. І бути голодним. Ну, так вирішили, хай їсть барні. Бананів зранку не продають в магазинах, не завезли. Всі або поза півтора якісь вчорашні чорні, що з них нові банани ростуть. <laughs> Наталя вже махає. Коротше, хтось один навчив з тими маханнями, і тепер кожен день, як приходиш, мусиш ще попрощатися через віконечко, помахати. Деколи буває так, що Кароліна забуває. От в роздягалці роздягнулася, пішла руки мити, каже, помахаєш, помахаємо. Встали біля вікна, стоїмо, махаємо, а ніхто не виходить. Все, вони вже забули, вони або їдять, або з подружками якісь там мають свої забави, ігри. І все, ти таки стоїш, ну, хвилин десять. Тобі треба на роботу, не встигаєш, і ще мусиш чекати, щоб помахати, бо якщо не помахаєш, а вона прийде, от будуть обіди. Поки хтось там їсть по Клопотенку, ми їмо по Рональду Макдональду. <laughs> Замовили круасанчики і каву.
Добрий ранок, підставку на каву давати вам?
Доброго ранку. Прошу. Підставку не треба.
Підставку до кави. Зараз.
Ні, підставки на каву не треба, у нас є свої підстаканники. Мені кава йде під сьогоднішній лук. На вулиці якось потепліло, поки ми Кароліну завезли. Так, що може бути смачніше, ніж ранішня кава? А в мене вона інакше сьогодні взяв каву, якесь брауні лате. Горіхового того нема, імбирне печиво. Куштуємо тепер брауні. Так, прикольно.
Надіюсь, ми не переплутали.
Пташечки, дивися, щебечують. Все як має бути, як кава на природі. Та ми не можемо переплутати, в мене наклейка. Пише сир бран. Думаю, що за сир бран? Типу, той сир з плісню, але він сир блю, здається. У нас французький сніданок. Тільки на цей раз щось брали ми без мигдаля круасани, а попробували з шоколадом, він виявився набагато смачніший. Так, до нас тут вже прийшли друзі, теж каву хочуть.
Ти чого? Хочеш теж їсти?
Він занюхав круасанчика. <laughs> Дивлюся, а в нас по тюлях лазить отакий от жучок. Ну, ставили одяг сушити на сушилку, я так розумію, десь на одязі ввечері забрали додому. Зараз його випустимо. У нього навіть крила є, він літає. Нічого собі. Бачу, він зачув, що на вулиці холодно і застиг. <laughs> Все. Нема. Добре, що в нас є цей набір для жуків з боксиком. Можна було Кароліні лишити, але я думаю, що він дуже маленький, може вилізти з бокса. Так, а ті, що в нас роблять хлопці і дівчата? Привітики. Ви вже попросиналися? Чи цілий день ще будете спати? <laughs> Зразу два вийшло. Зараз їсточки дам, всиплю нового корму. Хоча в них тут ще є і кормики, але вони теж тут вибирають. І бачу, навіть брокколь трохи погризли. Так? Все, вже не голодні? Все, бігайте. Так, я той брокколь заберу, то він вже і в піску, але ні, він ще нормальний. Тримайте, їжте його, доїдайте поки. Що вони поробили? Весь пісок висипали. Оце все десь згребли. Коротше, їх треба знов чистити клітку. Бо таке поробили, сюди пісок насипали. Все, сидять. Порозносили все. Потім їх почищу. Може, доця прийде разом. О, вони ще там підпіскують. Ну так бавляться. Забрав доцю із садочку.
Я Наталя тепер пускав.
А вона така щаслива, на вулиці аномально потепліло, бабине літо.
Жук смердю.
Жук-смердюк знайшла. І покажи, скільки ти сонечок вже знайшла.
Два.
Два сонечка. А реально сьогодні прийшла жара, ну тепло. Хоча вітер є такий прохолодний, що може обдути, тому обов'язково шапка. Ну, типу, сонце може бути трошки зрадливе, але тепло зато.
Можна мамі показати?
Можна. Сонечок?
Так.
Ну, якщо не втечуть.
А в тебе тварина. Ні, то можна купити цей.
Коротше, йдемо, і через те, що бабине літо, ну, потепліло, з'явилися сонечки. Їх тут настільки багато, Кароліна вже зловила три штуки. Така щаслива. Їдемо зараз, їй кажу, є чарівне дерево. Та по дорозі сюди, як бачите, ще все зелене, а одне дерево пожовтіло дуже сильно.
А як воно виглядає?
Кажу, воно чарівне. Коротше, створив Кароліні таку казку. <laughs> Кажу, воно ще здійснює бажання. Так що можна приїхати загадати свої бажання, яке хоче.
Це?
Яке чарівне дерево з них всіх? Оце? Ні, то не це. А подивися ще добре, де є чарівне дерево? Воно відрізняється від усіх. А? Ну давай подивимося. А ну скажіть, де є чарівне дерево? От, чарівне дерево. Воно все жовте. До нього можна доторкнутися і загадати бажання. Ну йдемо. Реально, воно пожовтіло саме перше.
А що треба сказати?
А все решта зелене. Що-що?
Що треба сказати?
Та, загадати. Хочеш мені потім сказати на вушко?
Угу.
Добре. Все, бач, тут навіть зробили вже такі сходинки до нього. Ну, загадуй. Доторкнутись треба і загадати, що саме більше ти хочеш.
Це сонце.
Так, Кароліна ще хоче біля чарівного дерева відпустити сонечко. Ну давай, відпускай. Відпускай, хай летять, може вони ще якісь загадають собі бажання. До речі, знайшов ще такий от листочок червоний, прикольний. Посеред тих всіх е- жовтих, жовтих, зелених.
Ой, я відпустила активного.
Тут класно, коли вже повністю дерева всі осипляться, можна прийти підкидати листочки. А, Кароліна хоче всіх і випустити сонечок, а одного активного лишити. Бо він дуже сильно рухається і в нього найбільше крапочок.
О, Боже мій!
<laughs> Що там? Полетіли? Дивись, який листочок знайшов класний. Тримай.
Ого, це буде мій.
Це тобі, та будеш на листочку тримати ту сонечку. Саме активне. Воно активне, бо має найбільше крапочок, і Кароліна каже, що воно саме старше з них всіх було. Стало цікаво, що там в лісі знаходиться. Ну, йдемо подивимося. І треба близько біля мене йти, добре? Тому що в нас тут бігає лисиця. Лисичка, сестричка, шукає колобка.
І вовки почали бігати.
Та, вовків ще ні, але лисичка бігає.
Але ми колись, ми вже бачили лисиць.
А, тут, дивися, є гойдалка.
Я дещо замітила інтересно.
Так, ми тут в дрімучий ліс зайшли, а тут є гойдалки. Бачиш, крісло, столики. Коротше, зона барбекю. Бачу, тут доріжка ще продовжується далі в ліс. Ліс далеко, далеко. Я так розумію, вона доходить аж до парку. Тут ліс, парк. Туди підеш, в парк прийдеш, в іншу сторону підеш, в ліс забредеш. <laughs> Кароліні сподобалося тут. Постійно ніби щось шурудить, стукає, це листочки вже падають. Бач? Листя падає із дерев. Тому здається, що ніби хтось тут є.
Дивись, сонечко там загоряє.
Сонечко загряє на листочку. Ну добре, бери той листочок.
А то вже літо?
Ні, то, то не літо. Це вже кінець осені. Ще трошки і буде сніг. Якщо дерева вже жовтіють, це все, це вже готуйся до зими. Зима на порозі.
А я вже готова до зими. А можна, щоб мені Миколай е, подарував, знаєш що?
Готова? Знаю, скажеш мені на вушко.
Подарунок, той, що я загадала до
Добре. Коротше, Кароліна мені сказала на вушко, що вона там загадала, що вона хоче. Добре. Ну, щось Миколай точно та й виконає якісь твої забаганки і принесе якісь подарунки. А може, тато скоріше то купить ще до Миколая.
Та ні, ти, так, ти скільки не будеш мати грошей.
Ні? <laughs> Каже, в мене стільки не буде грошей.
Знаєш, що я хочу? Я тобі зараз... Ой, полетіло.
Полетіло сонечко? Ну нічого.
Так, його немає вже.
Воно в нас біля хати багато літає. Зараз ми приїдемо, їх ще наловимо.
Чуєш, тато, я хочу тобі дещо сказати на вушко.
Ну кажи мені на вушко, але тихенько, щоб ніхто не чув. Давай.
Добре, тільки ти, ти не маєш так багато грошей, щоб.
Ясно, немає. То треба відкладати довго. О, то мені треба теж загадати бажання Миколаю, щоб приніс багато грошей. <laughs> Та? Добре.
Подарую це листочок мамі.
Та, подаруєш мамі листочок. Зайшли за донатиками. Каролінка проголодалася. Так, на цей раз у нас є якесь унікальне таке от.
Одне хеллоуінське.
Та одне і є оці хеловінські з очками. Ну, такі от прикольні дали. <laughs> Три очка. <laughs> Чуєш, то це донати про Макс. <laughs> Так, закупилися ми вже в Сімі тих донатиків з очками. Такі донатики ніби як на Хеллоуін, або якісь зомбіки такі, Франкенштейни. Ну, цікаві варіанти, знаєте, незвичайне. Бо Кароліна завжди, коли бачить в магазині щось незвичайне, каже: о, я таке хочу. Ми тоді її раз купили з тим очком, ну так на пробу взяли. І їй сподобалося, бо це посередині, це така желейка йде з оком. Їдемо зараз до нас в подвір'я, там перекусимо.
Я тоді з'їла половину доната і потім відкусила то око.
Та, і з'їла то око. <laughs> Прикольно. Добре, що сьогодні досить тепло. Та гуляти можна, бо в ті всі дні було дуже холодно, що й дощі. У Львові, якщо от холодно, то все, то значить дощі будуть. У нас якось літо перейшло зразу в таку глибоку осінь. Нема такого плавного переходу, що це ти можеш там вдягнути якусь олімпійку, Ти переходиш зразу з шортів на такі от вже зимові куртки. Осені так, такої майже нема. От хіба сьогодні я міг вдягнути собі цей от дощовичок, мій любимий, куртка, бо реально, коли зимно, то тебе вже нічого не спасає. Холодно у всьому. Ми навіть сьогодні, як приїхали додому, то в нас в хаті жучок лазив.
Який?
Прикинь? Такий маленький. Ми десь, я так розумію, одяг сушили, я приніс до хати, і він з тим одягом до нас залетів. Вже таке раз було. Але то було літом, сушився одяг, потім я його щось позбирав, приніс в кімнату, і з тої, з того одягу вилетіла така величезна тля.
І я, і Наталя була.
<laughs> Така величезна та, як метелик, пам'ятаєш? А вони якраз спали, я хотів їх не будити, і та тля як почала літати, вони крику наробили.
Угу.
<laughs> Ми поки зловили ту тлю, відпустив її, вона полетіла. Так, ну що ж.
А знаєш, як треба лу- е, зробити, якщо зловив сачко?
Як?
Весь зловив сачко.
Та.
Він наверху сидить, потім береш, закриваєш так е, ну, в кульку.
Так. Угу.
Потім е, цей виходиш на балкон, відпускаєш ту кульку.
Так.
І потім е, цей, і, е, і воно вилітає.
І все? Вона полетить собі. Так.
Але знаєш, що в садочку сьогодні сталося з жуком?
Що в садочку сталося з жуком?
Сьогодні була божа корівка. Було відкрите вікно.
Так.
Божа корівка за, залетіла, е, залетіла в спальню,
Залетіла до вас в садочок? В спальму? В спальму де майор.
коли ми лягали спати.
<laughs> І що?
І було закрило вікно, і воно було, цей, було, е, цей на, вік, на вікні сиділо.
Ага. На вікні сиділо. І ви, напевно, тішились і вже не могли спати, поки його вихователька не зловила і не випустила, та?
Та ні, та вона з, за одну секунду його зловила.
Ага.
Вона його не тримала так довго, щоб він полетів, вона його просто ось так зру...
Зловила?
палець тримала, ось так, і він, і він впав.
А, і він полетів. Яс. Ну, така от історія у нас цікава, добре. Ми йдемо перекушувати і гуляти, поки що є сонце, тішитися сонячною погодою. У нас вже чарівне дерево відбулося, ми загадали бажання. Надіюсь, воно збудеться. Ви можете написати свої бажання в коментарях. Цікаво, які у вас побажання є. Вони теж обов'язково збудуться, якщо <laughs> напишете в коментарях. Коротше, приїхали і з Каролінкою знайшли, дивіться, гусінь. Гусениця. Вона не рухає її, бо вона не знає, чи має голки, чи не має. Гусениця, потім вона робить кокон, і з неї робиться метелик.
Ого.
Ну, наприклад, гусеницю то можна взяти до нас в бокс, її кормити, і вона перетвориться потім в метелик, але з нею треба доглядати.
А я думаю, що
Пригощайся, який хочеш. З очком. Кароліна мене тільки що розсмішила. Каже, вона поп'є, а я мушу дивитися, бо тут ворони літають, і каже, ти дивися, щоб гава не з'їла гусеницю, бо вони їдять і добре бачать. Добре. Я стережу гусінь, щоб її ніхто не з'їв. Хоча вона так скрутилася в клубочок, як хом'ячки. Може, вона заснула, спить. Не знаю, бо перед тим, як ми її побачили, вона лізла. Я її на листочок взяв, вона скрутилася, злякалась. Зараз в неї стрес <laughs> дістало, та. Зараз вона трошки полежить і буде теж лізти. Хоча можна було зробити експеримент, взяти її до себе в бокс для жуків і почитати в гуглі, як її годувати, щоб вона потім зробила кокон і стала метеликом. Але метелики довго не живуть, але експеримент такий інтересний був би.